Народ, всім привіт! Слава Україні! У нас двіж маліна, спека неможлива. Працює зараз зерновентилятор від компанії Горизонт. В тому році купили, так як чуть-чуть зволожене було зерно. Волога була 14, 15, 16%. Зараз зерно сухе у базі, 13-13,5 волога, але вставили його, хай працює, лучше перебздеть, чим не добздеть. Тому хай круте. Значить, зерно ragt практік, пшеничка. Зерно по якості на вищому рівні. Це чистота, як ви можете бачити, після комбайна. Чистотою я вражений. New Holland є New Holland, а новий комбайн, так тим більше є новий комбайн. Значить, не відходячи від каси, будемо зараз проводити віяння пшенички, калібрування. Це така кучка із 2 гектарів. Це у нас канадська. Ми сіяли перша репродукція, то лі Ліль, то лі Леммі. Я в них путаюся. В общем, будемо зараз її питатися калібрувати. Коля вже ось ковш набрав, повіз туди до нашої калібрувальної машини Сад 7. І будемо пробувати налаштовуватися. Значить, дивіться, хто планує купити в нас пшеничку, чи ту, чи іншу, є ragt практік, є. Получається, сіяли першу репродукцію, друга репродукція, то лі Ліль, то лі Леммі. І сіяли еліту, то есть перша репродукція, вона на КАМАЗі. Знову ж, либо Леммі, либо Ліль, бо я в них вічно путаюся. Назва в них одинакова. То пишіть, звертайтеся, того що, щоб не було так, як в тому році із соєю. Віяли ми її півтора місяці назад, а люди телефонують і кажуть, а можна нам сою на посів. Тому не відтягуйте, хто планує. Швиденько, раз-два, ми її одвіємо собі, чуть-чуть оставляємо, кому потрібно на продаж, і більше віяти не будемо. Пшеничку ragt практік я говорив у попередніх відео, що планували ми її виводити. Але не будемо її виводити, так як є у неї потенціал пізньої, при пізньому посіві, гарний потенціал врожайності. Тобто, якщо її посіяти вчасно, то повинен результат задовольнити кожного. Тому ми теж її будемо віяти, калібрувати. Не знаю, як поведе себе даний сепаратор. Сою налаштував. Вроді би сою ми відвіяли ідеально. Подивимося, як воно відвіється пшеничка, як вона відкалібрується. Це все в процесі покажу. Зараз ось визвали електрика, бо в нас чуть-чуть не вистачає кабеля до розетки. Була переноска, але ж переноска задіяна із зерновентилятором. Тому є чуть-чуть невеличкий момент. Ось уже все зробив. Вже зробили, так, да, Єгор?
Зараз пробуємо. А болт йде.
Ось все.
І будемо зараз ось пробувати. Чуть-чуть добавили кабеля і будемо пекти. На жаль, на сьогоднішній день ціни як такової на нашу продукцію немає. Ціна колебається 3700, 4200. 4200 це таке ляпнув, а потім уже телефон не бере. То поки що сроки не жмуть, хай наше збіжжя полежить. Є де його зберігати, до сої ще далеко, а соя, скоріш за все, ми навіть її складувати не будемо, тільки та, що на посів. Тобто це все будемо вирішувати по факту. Ну, по 4 тисячі продавати наше збіжжя, в яке вложено немала кількість грошей, немала кількість ресурсів, тому це я не бачу перспективи в цьому, я думаю, це недоцільно. Тому чуть-чуть підождемо, чуть-чуть покуримо, а там воно щось проясниться, щось виясниться. В общем, головна задача зараз навіять, щоб воно було готове. Раз, два, сроки, 5-10 вересня і поперли сіять. Тобто ми знаємо, що у нас зерно навіяне, накаліброване, тобто залишається тільки його протравить. Протравить по протруйки будемо підходити відповідально до цього всього. Не один компонент і навіть не два будемо примінювати, тому що протравка це немаловажно. Дивлячись одних людей, які не роблять нічого, дивлячись інших, які приміняють і 5, і 7, і 9 компонентів при протруйці, результат врожайності є відмінність врожайності, це вже і самі ми на собі це перевірили. Нікого не засуджую, тобто кожен робить так, як він вважає за потрібне. Звісно, і ми робимо так, як вважаємо за потрібне. Робимо отак, перспективу в цьому ми бачимо, результат ми бачимо, тому тільки так. Зараз ось запустимо, працює чи не працює, і ковшиком туди. Вроді би і ковш є, той, що з клапаном, ну все, нас ніяк до нього руки не доходять. Що, пробуємо?
Да.
А ну-ка.
Сейчас, сейчас, сейчас я там включу сначала. Сейчас будем вращение смотреть сразу.
Та воно ж зараз вітер оттуда.
Короткий, тут понятно будет, да? Короткий, короткий сначала толчок.
Кому воно, наверно.
Сейчас. Я обратно.
Воно?
Сейчас переключаю.
Чи не воно?
Обратно, сейчас я переключу.
Провода треба поміняти? Та йо-моє. Це 380, да? <laughs> Маленький нюанс по проводам. Ну, 380 і 380. Зараз провод перекидаємо і далі в бой. Підналаштуємо, попробуємо, бо пшениця, може, треба буде вентилятор закривати, пшениця це не соя, вона набагато легша і виходить, що щоб не вилітало у циклон наше зерно, щоб воно йшло в крайню або передостанню секцію. Будемо якось зараз його регулювати.
Так що далі покажу, що у нас вийде в кінечному результаті. По ціновій політиці я ще не уточнював з батькою. Відкалібрований посівний матеріал. Він приїде, я спитаю і далі у відео прокоментую, яка вартість буде відкаліброваної, відвіяної пшенички. Я думаю, що після цього апарата якість должна бути на вищому рівні. Ну, в общем, це все в процесі. Не забувайте. Лайкос. Коля, ви як дивитесь відео, лайки ставите?
Я рідко коли попадаю.
<laughs> Йо-моє, не дивиться, блін, чоловік відео. Це. Ну що, я вам спеціально в вайбері скину ссылку на YouTube, і щоб кожен раз.
Та я тобі поставлю.
В общем, ви поняли. Лайкос, далі буде. Перекур. Цепляємо крючок і будемо потихеньку вивозити, тому що немає куди поставити беги. Значить, оцей бег і отой бег, це в нас із другої по рахунку банки виходить отакий посівний матеріал. Заморочуватися кісою, що двічі будемо віяти, то це робити не будемо. Це значить із усіх інших секцій. Все в товарняк, оці два йдуть на посів. А що воно у нас виходить? 4, значить, 3,5 товарняка і 2 посівного. Це все діло переважимо, щоб розуміти, скільки нам залишиться на посів, скільки нам потрібно, скільки нам залишити і так далі. Сьогодні цілий день будемо займатися по ходу цією пшеничкою німецькою. Друга репродукція. Оце нею. Потім вже дійдуть руки до ragt і до першої репродукції. Леммі, Ліль. Коротше, ви поняли, що я їх путаю. Хто із них хто, забуваю. Значить, по ціновій політиці 6,5 тисяч тонна. Отакої відвіяної, відкаліброваної пшениці. Якщо комусь дорого, то аргументую. Три людини задіяно, плюс я четвертий, світ, трактор п'ятий. Тому я не бачу сенсу, це порівняно і невелика ціна, а сенсу продавати дешевше я не бачу. Там це з п'ятої і з четвертої виходять такі дрібненькі, ну якраз аби були свині, то для свиней би була б бомба. Ну а це в общак, воно все тут змішається, ніхто його і не побачить. Так що процес іде, зараз Миколя нацепляє крючочок, ми будемо вивозити, бо в беги нема куди їх уже ставити просто-напросто. Щось іще хотів сказати. А, жара. Жара неймовірна. Це просто. На сонці, мабуть, всі 40, а завтра пише прогноз 35, то я думаю, що всі 45, мабуть, на сонці буде. Завтра найжаркіший день.
Так що апарат сад поки що працює, віялку нашу продали. Немає, не заважає і місце свободне. На кожен товар є свій покупець. На жаль, дивлюся, побачив тільки, що висить прут, який держав шнек, з якого вигортається там всяке бур'яни і так далі. І ми його не віддали хлопцям. То треба буде набрати і сказати, що є, давайте почту і вам відправимо, бо нам воно буде валятися ні туди, ні сюди, а люди будуть щось нове думати, чи придумають, чи ні. В общем, потихеньку движемося. Я думаю, ту кучу за день ми повинні забалабенить. Хух! Подуморилися ми сьогодні, Віталь каже, щось жарко. Кажу, що? І тобі жарко. Каже, да. А він же ж худенький. Кажу, я думав тільки таким, як я, товстеньким жарко, коли худеньким жарко, коли ж воно пече 40, йопте. Що у нас? Навіяли ми нам, значить, 4 бега. Не знаю, кілограм, я думаю, 700-800 у бегі. На сьогодні все, бо треба його доробити, це все діло. І закривати. Завтра вихідний. З понеділка знову будемо розкидати гній. Газон он нагепав, покажу вам. Це тільки цей газон може возити по 8-9 тонн, мінімум 7. Інші не витримують. Ну я не знаю, я думаю, якщо тоді я бункер брав 7 тонн, то зараз там із кабаном таким, блін, всі <laughs> 8 з лишнім. Ну, я нікуди їхати не буду. Я заїду тільки в ангар. Тому це нічого страшного нема. Ту пшеничку, яка пішла у товарну, тобто ми її определяємо на прицеп, грузимо туди, щоб воно все розподіляємо, в общем. Собі іще, якщо треба буде, навіємо. Один там бег плюс-мінус ми так прикинули. Якщо комусь треба буде, то ще навіємо. Якщо нікому не треба, то звісно воно піде це все в товарний продукт. Да? Фух, ох і спека, це не передать словами. Ну, одне радує, що не тільки й товстим жарко, а ще й худим жарко. <laughs> Вже останні вздохи. Убираємо, зачищаємо і на сьогодні все. Завтра вихідні. Завтра взагалі пише 35, тому не бачу сенсу товктися по цій всій жарюки. Бо це просто це Це насилие над собою і над робітниками. То краще лучше десь в річку забуритися та пить холодне пиво. А може, на рибалку поїдемо. Ну, з утра точно ні. Може, хіба що на вечір. В общем, по ситуації. Напоминаю, що якщо хтось хоче змінити пшеничку, завести якусь нову, то ви ж попередньо я перечислив, які є, що є і яка ціна. Якщо комусь цікаво, то номер під відео, дзвоніть, пишіть на Вайбер. Почтою не відправляю. Приїжджаєте, беріть скільки треба. 100, 200, півтони, тона, 2 тони. Нема питань. А почтою возитися не буду, хватить, соєю навозилися. Тому якось отак. Все. Суботнішнє відео прийшло до свого логічного завершення. Попрацювали на славу. Посівний підготували, тому, в принципі, продуктивний день. Все, всім пока, дякую за увагу. Не забувайте долучатися до зборів нашим хлопцям, хто на авто, то на ще всякі потрібні їм речі. Дякуючи їм, як не крути, хтось відео зараз знімає, на прикладі мене, да? Хтось зараз поїхав в магазин за пляшкою, хтось на комбайні пече в полі. Тобто завдяки нашим хлопцям і дівчатам, які там напередку, ми можемо робити ту чи іншу справу, дивлячись, хто чим займається. Тому не ігноруйте, допомагайте. Я не кажу, що там треба останні труси віддавати. Ні. Є можливість, допоможіть. Нема можливості, звісно, не допомагайте. Правильно, правильно. І ніхто ж нікого не змушує. Просто, якщо є така можливість, то чому б і ні. Так що все, дякую за увагу, всім пока.